Ні дня без корисних знань. В Кропивницькому презентували оновлений центр професійного розвитку педагогічних працівників. За кошти міського бюджету в закладі капітально відремонтували класні кімнати. Приміщення облаштували сучасними меблями і технікою для навчання. Центр займається підготовкою викладачів та розвитком їхніх професійних здібностей. Тут проводять практичні семінари, вебінари та воркшопи, де педагоги мають змогу поглибити знання зі свого предмета і перейняти передові навчальні методики. Професійно зростати вчителям допомагають кваліфіковані консультанти з системи освіти. Працюють як з молодими, так і з більш досвідченими викладачами. В оновленому просторі влаштували перший освітній коворкінг, на якому педагоги склали портрет сучасного вчителя, а також обмінялися думками, як зробити заняття в школі цікавішими та знайти підхід до учнів. У дирекції зазначили, за 5 років своєї діяльності навчання в центрі пройшли уже тисячі викладачів.
Я вам дуже вдячна, що ви обрали професію вчителя і прийшли працювати в наші кропивницькі заклади освіти. Працювати нелегко, але повірте, що та енергія, яку ви вкладете в дітей, вона обов'язково повернеться вам в житті, що ви будете щасливими від тієї роботи, яку ви вкладете в наших дітей. Я вам зичу здоров'я, наснаги, миру, творчості, розвивайтеся, ростіть, а ми будемо вас підтримувати.
Це такий захід, де ви практично обговорите, приймете, можливо, якісь рішення або популяризуєте, да, цю таку гарну професію вчителя, да, яка дуже необхідна всім нам. Скільки б нам по віку не було, ми завжди навчаємось.
Я зараз і класний керівник, і дуже мало інформації саме в нас в Україні по класним керівникам. Тому що є класи, які проблемні, і всі говорять завжди, що от там потрібно прийти, сказати оте, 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 і все буде чудово. Але на практиці не завжди це працює. Шукаєш інформацію вже на англомовному сегменті Ютубу, на англомовній літературі, по методиці викладання в Сполучених Штатах, в Європі, десь, яка може дати якісь підказки того, як можна працювати з проблемними класами.
Основна задача – це якість освіти. Ми маємо підвищувати якість освіти. Для того, щоб надавати якісні освітні послуги, тобто навчати дітей, педагог має постійно розвиватися, знаходити нові методи, знаходити нові форми, прийоми, засоби, як працювати саме з учнями.